Оце приїхав людині город зробити. Зайшло буквально, я не знаю, за 15 минут, піднявся страшний вітер, заходить. Вон, як видно, чорне стоїть, ото то не дим, то земля летить. Крупна фірма ставила на пари землю. І оце зараз воно на бугрі, там вітром його здуває все. І напускається дощ, мені треба цей кусочок зробити. Один зробив, треба ще один зробити. Пшениця так інтересно бігає, одна в одну сторону, друга в другу, аж голова крутиться. Камера трошки не передає. Так, в общем, не вспів. І сонце світе, і дощ іде з градом. І ще на бункері обірвало кришку. Так, не вспів. Не стільки того дождя, пшеницю намочив, вже косить комбайну важко. Кришку положили. Зараз хлопці накривають. От так от. Заранше договорився з людиною і буквально півчаса времени отаке, що зробило.